Незвичайна тенденція набирає популярності в Китаї. Багато молодих китайців уникають повсякденних турбот і хочуть вести спокійніший спосіб життя. А дехто навіть шукає притулку в будинках для людей похилого віку? Аналітики вважають, що рух зародився через економічний спад, і він може негативно позначитися на країні. Про це докладніше. Цього року все більше молодих китайців працездатного віку достроково йдуть на відпочинок. Ще дивніше те, що вони вирушають у будинки для людей похилого віку. За повідомленнями місцевих медіа, у Китаї з'явилися десятки таких пансіонатів, орієнтованих на молодих людей. Власники кафе, барів та міні-готелів перетворили свої заклади на так звані пансіонати для дорослих віком до 45 років. Один із власників бізнесу в інтерв'ю The Paper так пояснив своє рішення змінити профіль, молоді люди не повинні бути в полоні своїх амбіцій. Їм треба вести збалансоване життя. Коли приходить час лягти, треба просто взяти і лягти. У Китай набирає популярності тренд, коли молоді люди, не досягши кар'єрного зростання під тиском, звільняються з роботи. На перший погляд, це схоже на безтурботний спосіб життя, але насправді це підкреслює гірку правду життя сучасних молодих китайців деякі з них більше не хочуть працювати. Китайська економіка важко відновлюється після трьох років застою, спричинених пандемією. На внутрішньому ринку спостерігається дефляція та зменшення іноземних інвестицій. Усе це підживлюють неефективні заходи державної допомоги та гостра проблема нестачі робочих місць. Згідно з офіційними даними КНР за лютий рівень безробіття серед людей віком від 16 до 24 років у містах становив 15,3%. Для 25-29-річних цей показник становив 6,4%. Слід зазначити, що китайська влада нерідко приховує або знижує несприятливу статистику, щоб зберегти свою репутацію. Дослідники з Пекінського університету припустив, що торік у березні реальний рівень безробіття серед молоді міг перевищувати 46%. Аналітик з питань Китаю Патрік Хуан пояснив, у якій важкій ситуації опинилися молоді китайці. Багато людей, які раніше мали високооплачувану роботу, тепер стикаються зі зниженням зарплат. Приклад трагічне самогубство жінки у CICC. У липні 30-річна співробітниця CICC провідного китайського інвестиційного банку наклала на себе руки через зменшення зарплати й обвал ринку нерухомості через житлову кризу. Вартість її недавно купленого будинку впала майже на третину. Хуан каже, що коли люди мають надію, у них з'являється мотивація працювати і витрачати гроші. На його думку, поліпшення морального клімату природно допоможе розв'язати наявні проблеми з дефляцією.